Моя церква, Христова церква чиста і свята, від цього світу віддалена, і будувалась вона всі віка, навчалась бути вірна і смиренна. Христова церква – це спілкування для людей, це дім молитви й поклоніння, це місце для очищення сердець і для душі наше спасіння. Як важно бути завжди на служінні і дорожити часом тим, що є, і користати ті хвилини цінні, той мир і спокій, що нам Бог дає. Ми всі приходимо сюди набратись сили, щоб збагатитись в дусі у Христі. І Бог звертається до нас, як до дитини, і вчить нас, як поводитись в житті. За тебе, церкво, Бог віддав життя, щоб ти була йому покірна, щоб називалась ти в його ім'я і від гріха була ти вільна. Ти нам нагадуєш, Господь, що скоро прийдеш, щоб ми не забували, час іде, що нас такими, як ми є, в царство не приймеш, і часу каятись вже потім не буде. Якщо ми в Біблію святу не заглядаємо, лиш про роботу дбаєм кожен день, про своє тіло ми не забуваємо, а душу свою занедбали геть. Бог бачить все, як ми відносимося до церкви, як біжимо, щоб не спізнитися бува, коли ми нехтуємо і пропускаємо без причини, про що ми мріємо і де ступа наша нога. Бог бачить все. Чи важно нам почути Боже Слово, чи про політику і мирське життя, чи знаємо ми біблійну всю історію, де інтереси наші, де наше пізнання. Ми думаємо, не в тому річ, пощусь, читаю, а чи я молюсь? Чи помолився в п'ятницю в ту ніч? Ніхто ж не знає, над цим я не задумуюсь теж. Ми забуваємо, що це тіло є Христа. Воно реальне і живе, воно болить. Болить воно в тебе, мене і в нашого Отця, у кожного, хто на служінні тут сидить. Не забувай, що час скоро минає. І що зробити для Спасителя Христа? Господь у кожного, друже, спитає, що в його церкву ти приніс чи вклав.
Бог дуже любить церкву із людей, не просто храм, будівлю стіни, щоб там співали радісних пісень і всі одежі були чисті й білі, щоб ми раділи цьому спілкуванню, щоби бажали на зібрання йти, щоб не марні були наші старання Христові свою вірність зберегти. Бо Він прийде за церквою своєю, яку любив, беріг аж до кінця. Чи буде вона рідною моєю, чи увійду я в дім свого Отця? Дякую. Слава Всевишньому Богу.